Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні хочу вам показати свій рецептик, як я роблю фаршировані кабачки. Ось у мене кабачки. Я ось чотири штучки помила. Якщо мені не, не хватить, то я ще помию. У мене ще он є в пакету, пакетику. І ось я хочу вам показати. Я їх помила, пообрізаю краєчки та розріжу навпіл. Навпіл і витягну серединку. Я прям ножом, ножем її вирізаю і вибираю ложкою. Ось. І я зробила такий фарш. Тут у мене фарш із курин, е, курячого філе та трошки свинини. Я купила вже готовий фарш. У нас тут гарний магазин. Я завжди роблю сама, але сьогодні в мене часу не було, і я купила вже готовий. Купила грам двісті свинячого фаршу та грам чотириста з курячого філе. І ось я зробила ще засмажку. Ось засмажка в мене, половину тут цибуля, морква та томат. Томат у мене домашній. Ось, я зробила таку засмажечку, трошки олійки, обжарила цибульку, обжарила моркву та додала томатну пасту. І додала ще сюди, у, перемішала цей фарш, додала сіль, перець, коріандр молотий. Ось, і часничку пару зубчиків вичавила, та цей засмажки половину. Ось. А також, друзі, я ось пропарила рис, він вже вистиг. Я е, заляла його водичкою, помила і ось так десь на палець заляла водичкою. І хвилин тринадцять, може, він у мене прокипів, може навіть десять. І потім я накрила кришкою і залишила. І він отак у мене набух. І зараз цей рис я додам у фарш і все перемішаю. Перемішаю і потім буду фарширувати свої кабачки. Обріжу їх та нафарширую. Я вам все покажу. Ще ось, дівчатка, я таке блюдо керамічне приготувала. Буду в нього складати свої нафаршировані кабачки. Ось я кабачок розрізала не навпіл, а на три частинки. І зараз акуратненько так ножичком виріжу і достану серединку. Може, ложечкою допоможу. Я вам покажу, як я зроблю. Ось так, дівчатка, я достаю серединку ножичком, бачите?
Так, щоб не дуже, де як у мене десь пів сантиметру залишається товщина. І ось ця серединка, ось бачите, ось я кладу ось так, беру ножичок і вирізаю. І ось з цієї серединки я візьму теж цибульку з, з морквою пережарю і додам цей кабачок і зроблю трошки ікри. Ще томатику і потім блендером переб'ю і буде кабачкова ікра, щоб не викидати. Бо зараз все так дорого, щоб нічого не пропадало. І зараз ось ці, що залишились, я зроблю так само. Ось, друзі, я перемішала цей фарш з рисом пропареним. Він десь до півготовності приготовлений. Та повибирала серединку з цих кабачків. І ось у мене вся ця серединка залишилась. Може, мені не хватить, тоді я ще зроблю, почищу кабачки. Всі не хочу мити, щоб не мочити. Бачите, в мене ще є. І ось буду фарширувати та складати в це блюдо. Потім вам все покажу. А ось ця засмажка, що в мене лишилась, я сюди ще наляю трошки водички, додам сметанки та прокип'ячу та заляю цією підливкою свої кабачки. Ось, друзі, ось так я нафарширувала свої кабачки. У мене ще залишилось місце. Тут у мене шість кабачків, вони в мене невеличкі. І ось я ще пару штук почистила і зараз знов так само все зроблю. І ось бачите в мене скільки цієї серединки. Я її викидати не буду, а зроблю так, як я вам і сказала. Обжарю цибульку з морквою та додам цей кабачок, все протушу, томатику додам, томатної пасти, і потім все переб'ю блендером, посолю за смаком та зроблю ікру, щоб нічого не пропадало. Ще лишився в мене один кабачок, можливо, він теж мені знадобиться. Бачите, в мене невеличкі кабачки. Один ось був величенький, трошки більший, я його на чотири частинки розрізала. І зараз буду так само все фарширувати. Ось так, друзі, я нафарширувала свої кабачки. У мене ще вийшло дві тефтельки без кабачку, але нічого, вони не розваляться. Я вже так робила, тому точно знаю. Ось, друзі, я наляла у сковороду свою водички, десь кружечку, десь чашку. І там грам мілілітрів двісті, мабуть. І додала дві ложки сметани. І зараз це все закипить, я посолю, скуштую та заляю свої кабачки фаршировані і покладу в духову шафу на двісті градусів, десь, я, я знаю, хвилин сорок, може годинку, буду дивитись.
Ось, друзі, я ще додала сюди лавровий листочок, поламала, та штучки чотири духмяного перцю. І зараз це все закипить та заляю свої кабачки і покладу в душову шафу, вона вже гріється. Все, друзі, моя підлива закипіла, я її вимикаю, плиту, та заляю свої кабачки і ставлю в душову шафу. Ось так. Все виляла. Бачите, в мене тут рідини не дуже багато, десь навіть менше, ніж наполовину. Але, можливо, потрібно буде ще додати водички. Буду дивитись. Ось, друзі, ось такі чудові кабачки в мене вийшли. І у вас вийдуть, якщо ви приготуєте за моїм рецептиком. Вони дуже смачні та корисні. В мене вони простояли у духовій шафі годину при двохсот градусах. Я ще брала ложечку та ось цією юшечкою поливала зверху. Так що готуйте, мої любі українці і всі друзі, хто мене дивиться. Я вам поганого не пораджу. До побачення! З вами була Оксана із Одеси. Бережіть себе. Па-па!